Питають, якщо буде вибух, не дай Боже такого, повилітають вікна, де людям брати ці стекла, якщо на Амсторі вибух, якщо на Амсторі вибух був влітку, а у мешканців досі не застекли ні під'їзди, ні квартири.
Сідайте. Олег Булашев, сідайте. Добре, я вам розкрию секрет. Почну з другого питання. Е, ті школи, яких міняли вікна по е, різним програмам, дуже помогли управляючим компаніям і всім тим людям, яким потрібно було скло. Ми близько чотирьох тисяч квадратних метрів скла передали для управляючої компанії для того, щоб засклити місця загального користування хоча б одним склом. Це лісничні клітки, це вхід, входи в під'їзди, де засклення є тощо. Це зробили тому, що було, по-перше, швидко треба, а скла в Україні немає. Наші скляні заводи лишилися на сході України. Немає зараз виробництва. Білоруського скла немає. Є велика проблема. І дякую школам, і дякую представникам департаменту освіти, які по всім сусікам пошкреблися, познаходили це скло, і ми людям поставили навіть шестерку, там, де була раніше четверка, для того, щоб закрити ці питання. Олег наводить приклад однієї квартири по Халаменюка шість, де бабуся одна живе. Я Кравченку все сьогодні передав, от Ольга Петрівна чула, він знає, він обов'язково цим питанням займеться по даній квартирі. Просто зараз ми формуємо запас плівки, гідробар'єрів і скла в тому числі для того, щоб на випадок, не дай Бог, повторних влучань мати швидкі бригади реагування, які виїдуть і все це зроблять. От такі швидкі бригади виїжджали в Чечелєво. Це спеціально підготовлені працівники благоустрою Кременчука, в яких є вже на підприємстві в рулонах пленка, в рулонах гідробар'єр, є штапики, є ножі, є скобостріли спеціальні такі, якими швидко можна все це зробити. Ну, там сусідка наша, оця Анька, розкритикувала, каже, то контейнер не там поставили, то щось прийшли не так зробили. Але ці люди приїхали і швидко зробили роботу.
Скільки раз ви були у Чечелі, ви розкажіть?
В Чечелово за останній тиждень-два.
А взагалі з моменту трагедії в Чечелі?
Перший раз в день, в день, в день, коли була ситуація влучання, було в обійстя людей, ми були ввечері в перший раз, і потім були через день після того, як приїхали з допомогою.
Прильоту. А ви вважаєте, називати голову громади свою колегу Анькою це етично?
Олег, я від неї чув, знаєш, такі речі в свій адрес.
Ні, ну ви ж зараз на публіку це сказали, я ж не знаю, що між вами.
Я можу з нею поспілкуватися відверто. Знаєш, я дивлюся ролики, я от зараз можу тобі продемонструвати. Як ти думаєш, голова районної ради етично може говорити такі речі? От про...
А він разве називав вас там?
Ні, так прокоментуй.
Не називав. Ну, це ви у нього можете запитати, але він, він жодного разу не сказав, що це міський голова Кременчука.
Ну, ти ж ти допомагаєш їм в усьому, е, да, в усьому.
Ой, я буду знати, що я пишу текст.
Тому, ну, мені здається, ти десь.
Ольга Петровна, мабуть, ці тексти редактує, а потім вони виставляють уже там.
Ні-ні-ні. Десь я бачу, зараз я знайду Колотієвського.
Знаємо ми цю історію.
Ну, собі, знаєте, як то кажуть, ну, втручатися в діяльність іншої О Т Г, але це неможливо. Законом це грубо, ну це прямо заборонено. Всі розуміють, про кого я кажу.
Дивіться.
Незважаючи на майже заборону з боку голови Кременчуцької районної ради,
Так про кого кажу, він же не називає, що
Та
Трошки прокрутити
це ви.
Кременчук свою
Там же не
треба, про шкідника.
справу
написано, що це міський голова Кременчука, чи ваше прізвище було озвучено. Ніде такого не було.
Кременчуцької районної
А тут ви чітко кажете "Анька".
проводить розлогі брифінги, на яких дорікає Кременчук.
Так він не називає, хто це.
послухайте, запитуйте в мене, стільки ми рішень виконкому опублікували, стільки ні.
Не... Я вас про Аньку спросив.
Дякую, вітаю.
Етично називати голову.
Гарного вам вечора, е, візиту, е, теж гарного вечора, до побачення. Дякую.
Він же не